Робота із психологом, курси самооборони, домедичної допомоги, йоги та юридичної грамотності, плюс багато інших корисних кейсів, у Полтаві стартував навчальний проєкт для жінок «Сильна, вільна, незламна». Тренінг триватиме чотири місяці та складатиметься із чотирнадцяти занять, де жінок навчатимуть бути впевненими у собі, стресостійкими, більше заробляти і менше витрачати, правильно писати резюме та успішно проходити співбесіду. Групу вже сформували, проте долучатися до проєкту можна і зараз, говорять організатори.
Кожне заняття буде носити окреме смислове навантаження, тобто, якщо хтось захоче долучитися або когось саме зацікавить одна якась тема, він може прийти, послухати, поцікавитися, задати питання, щось особисте взяти для себе.
На сьогодні в проєкті зареєструвалося вісімнадцять жінок. Е, Проте ми розуміємо, що якщо хтось після сьогоднішнього с- офіційного відкриття зацікавився і бажає приєднатися, то Google форму ми закрили, але в телефонному режимі я можу телефон надати, можна до нас зателефонувати і отримати всі консультації, бо бажаючих дійсно багато, тому ми плануємо або ще одну групу запустити паралельно.